У будинку жило двоє різних синів. Молодший прагнув свободи й змін, почуваючись затиснутим правилами та очікуваннями сім'ї. Одного дня він просить спадщину, висловлюючи батькові свої справжні бажання. Для сина це – вирватися з рамок, для батька – печаль і зречення. Покинувши рідний дім, син вирушає в далеку країну. Там він відчуває вперше справжню свободу, смакує життя без обмежень і турбот. Свобода обертається порожнечею. Несподівано закінчуються гроші. Старі друзі зникають. Шукаючи їжі, син змушений працювати із свинями, втративши гідність і надію. Під час розпачу він розуміє, що його мрія про свободу обернулась рабством та самотністю. Усередині зростає біль і голод за любов'ю та домом. У найтемніший момент усвідомлення він вирішує повернутися, покаянно готовий стати навіть слугою ради шансу відчути батьківське тепло хоч краплю. На шляху додому син гадає, що його зустрінуть із докорами і відкинуть. Та батько вже біжить назустріч із розпростертими обіймами. Без запитань і докорів, батько приймає сина, влаштовує свято повернення, відновлює його статус і гідність. Радість повернення більша за всі колишні втрати. Однак інший син, старший, обурюється. Він не розуміє нестримної батьківської любові. Його серце сповнене заздрості й образи, він не приймає прощення брата. Старший син теж далекий від батька, тільки його дорога інша, шлях суворої релігії, моралі та холодних правил. Він не відчуває милосердя. Обидва сини жили далеко від батьківського серця, один тікав до світу, інший ховався за дотриманням правил. Істинна свобода у любові та прощенні, які дарує тільки батько.